Приветствую, с вами Victoria Life, и я сегодня расскажу, покажу о такой лошади, як Апалуза. Що вона за порода така і що вона з себе представляє. Ну, Апалузи виведені в США корінними мешканцями ці- цього регіону. Ем, Апалузи мають масть такою унікальною, деякі бувають такими, от, як от ця лошадка. Як бачите, весь- вся така мордочка така, как, э, полугнедая з білими такими пятнышками. А сам корпус там в пятнышках така з білими. І бувають даже, э, наприклад, вот это, как вот эта лошадка. Сейчас. Слишком маленькая. Ну, давайте вот эту возьмем. Як вот эта лошадка. Не похожа, да, з Horse, э, з Wild Horse Island. И сейчас. Це напишемо Апалуза, давай. Дивіться, ну не похоже. Ось. Простите. А все, из игры. Давайте не такую картинку, она какая-то размазана. Хорошо, таку лошадку найти. Я думаю, Лера не против, я трохи візьму вот эту и- игру, чтобы там ловить лошадку и смотреть. Roblox.
Это не Апалуза. И где Апалуза? Это же другая порода, она же сейчас тема Апалузы. Ну, о, и вот это. Такая есть мазь. Сейчас покажу вам. Такая полностью белая-белая. И, и сейчас white. Белая. Ось, наприклад, і ось о. Видите, ось о. И вот это лошадь. Видите, вообще. Хіба не похоже? Ну, подивіться. Вот такая вот девочка. Вот такая вот лошадь. А, ну, Ладно, не будемо ми трогати то. Як помітили, даже в там є такі паті. Также, що в історії по Апалуз йшлось, идет? Ну, походження всього. Дана порода була, ви- була виведена, виведена ін- індіанцями племені Не Персе. Давайте ми скопіруємо це. Хочу про них. Не Персе. Шляхом селекції нащадків коней іспанських конкістадорів та інших порід, що завозилися до Америки європейцями. Внесок в породу внесли чубарі коні, які в вісімнадцятому столітті вийшли з моди в Європі і були в масовому порядку експортовані до Америки. Частина цих коней виявилася на волі і в руках індіанців. Після військової поразки і поселення в резервацію в тисяча вісімсот сімдесят сьомому року неперси втратили дві тисячі своїх коней і втратили традиції конярства. Порода збереглася завдяки малій кількості любителів і в повній мірі була відновлена в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році разом з утворенням клубу любителів Апалуза. Як ви почули, вот це плем'я не персе. Такі, які індіанці, ось вони. А вони жили в штатах Айдахо, Орегон, Вашингтон і штат Монтана. Вот, вон, на лошадке. А що ще?
У апалуз бывают различные масти. Даже такая как вороная. Бывает и вот такая вот. Даже такая. Сколько там времени? Ну, буду завершивать. З вами була Victoria Life. Були інтересні факти про Апалузу. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І напишіть, яку ще про лошади мені знять. Bye-bye!